З часу появи в Охматдиті відділення трансплантації пересадка кісткового мозку врятувала 126 дітей з раком крові. Показник одужання маленьких пацієнтів, кажуть медики, наближається до провідних світових клінік. Та виявляється, не лише зі страшними діагнозами нині доводиться боротись дитячим лікарям. Про це далі Наталка Біловол.
Про підступний діагноз сина Катерина дізналася, коли хлопчикові було лише 7 місяців. Причиною синюшних висипів на обличчі та частих хвороб виявився рак крові. Немовляті знадобилась негайна пересадка кісткового мозку.
Донором была старшая девочка наша, его сестричка. Вот, у них разная группа крови, поэтому была через кровь. То есть стволовые клетки выброшены в кровь и уже пересажены ему.
Спочатку батьки вагались, кому довірити надскладну операцію – фахівцям за кордоном чи в Україні. Врешті-решт зупинилася на Охматдиті.
Нам сказали, что здесь тоже делают эти пересадки в Украине. Ну, как бы это дешевле все, ну и успешность у них тоже очень хорошая.
Побороти рак маленькому Данилкові вдалося, так само, як і Анастасії. Єдиним шансом на одужання від генетичного захворювання крові також стала трансплантація.
Моя жизнь действительно изменилась к лучшему. Я думаю, что <laughs> больше не будет никаких таких переживаний, как было.
Таких щасливих історій одужання в Україні могло б бути в рази більше, впевнені фахівці столичного Охматдиту. І показники сягнули б європейських від 70 до 80% усіх хворих на онкодітей. Якби, кажуть лікарі, кошти не спрямовували за кордон.
Ми вивозимо з країни, сплачуючи лікування двох-трьох десятків дітей, більше грошей, ніж держава вкладає в дитячу онкологію в власній країні.
Тільки по італійських клініках, 4 чи 5 італійських клінік за минулий рік з України було туди перераховано 260 мільйонів гривень. Це, зверніть увагу, повний бюджет державної програми дитячої онкології за 16 рік.
Через відсутність цільової програми держфінансування трансплантації кісткового мозку, кажуть лікарі, мають й величезні проблеми з забезпеченням медикаментами. Приміром, деякі препарати закупівель 2015 року заклад доотримав лише днями.
15-го року, а вже початок 17-го. Закупівлі державні 16-го року, що б там не казали поважні люди з міністерства стосовно наших проблем дитячої онкології, вони навіть не розпочалися.
А в ліків, які прийшли за 15 рік, кажуть медики, збігає вже термін придатності. Для країни, де щороку у близько тисячі дітей діагностують рак, ця ситуація загрозлива. Тож активісти під стінами МОЗу.
Ми вимагаємо створення робочої групи, ініціювання і створення програми трансплантації кісткового мозку. Ми ініціюємо те, щоб замінили ліки, які мають короткий термін реалізації і термін реалізації яких закінчується вже 1 квітня 2017 року.
Пацієнти, які вже подужали хворобу, під стіни міністерства принесли й свої живі серця. Як доказ того, що трансплантологія в Україні існує і вона зобов'язана далі рятувати життя. Наталія Біловол, Олександр Козуб, телеканал «Київ».